Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись. Шелестить над нами листя, весело стрибай. Хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Вірно, це дерево. Пропоную виготовити ось таке осіннє дерево. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, коло коричневого кольору для стовбура дерева, два зелених кружечка для травички, два синіх або блакитних кружечка для хмаринок і 4 кружечка різних кольорів, які ви можете обрати самі для крони вашого дерева, також клей-олівець та серветки. А перед тим, як почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. І так, приступаємо до роботи. Спочатку беремо зелені та сині кружечки для травички та хмаринок та складаємо їх навпіл. Обов'язково розгладжуємо лінію згину. Відкладаємо наші кружечки в сторону. Тепер беремо кружечки різних кольорів для крони дерева і також складаємо їх навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Відкладаємо наші кружечки також в сторону.
Тепер беремо коричневе коло і складаємо його навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Ми вже з вами складали з кружечка півколо та знайомились з прямокутником. А сьогодні я покажу вам, як складати трикутник. Розгортаємо наш кружечок, знаходимо лінію згину, повертаємо лінію згину до себе і загортаємо бокові сторони ось так до лінії згину. Одну сторону і іншу сторону. З кола у нас вийшов трикутник, крона нашого дерева. Починаємо наклеювати наші деталі. Спочатку беремо стовбур нашого дерева, кладемо його на клейоночку та змащуємо клеєм. Приклеюємо його на середину нашого аркуша. Ось так. Притискаємо серветочкою. Тепер змащуємо клеєм по черзі кружечки для нашої крони. Намазуємо одну сторону. Один, другий, третій та четвертий кружечок. Тепер наклеюємо травичку під нашим деревом. Беремо зелені кружечки і змащуємо їх з одного боку.
Притискаємо серветочкою. Залишилось наклеїти хмаринки над нашим деревом. Одну та другу. Притискаємо серветочкою. Пропоную трошки підклеїти клеєм нашу травичку. Ось так. Ось таке осіннє різнокольорове дерево вийшло в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!